Старовинний кам'яний хрест виявили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під час поглиблення фундаменту Хрестовоздвиженської церкви у Житомирі. Про це Суспільному розповів Олександр Тарабукін, старший науковий співробітник відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею.
Повторного такого немає. Це саме того часу схемка, на якій ми робили нагляд за земляними роботами. Ось тут багато кімнат, вони відповідають сучасній схемі фактично. І в кожній з кімнат оцакі були знайдені людські поховання. А от по центральній кімнаті ми знайшли дуже великі кам'яні брили, сам кам'яний хрест і оцю брилу з кам'яним хрестом видовбаним.
Біля хреста тоді знайшли ще деякі знахідки, каже Олександр.
Це фрагменти глиняного посуду періоду Київської Русі, сімнадцятого століття, от наконечник стріли, тютюнова люлька, підсвічник. Виявляється, що цей хрест лежить на кладовищі давньому. Хрестовоздвиженська церква – це фактично новітньої доби церква. Вона почала зводитися в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Вже метрів п'ятнадцять-двадцять від неї існувала більш давня церква. І називалася вона Спаська. Всі, хто досліджував цю пам'ятку, вони сходи, доходили до того, до висновку, що воно дійсно пам'ятка сімнадцятого століття. Оскільки у нього основа довга, то вважається, що це латинський хрест, латинського типу.
На кам'яному хресті є надписи, щоб краще було видно, їх поновили фарбою. Історик і краєзнавець Геннадій Махорін каже, що фото символів надсилали іншим науковцям, але повністю надпис ніхто не розшифрував. Геннадію Махоріну вдалося перекласти лише верхній надпис.
Тут року Божого, отут А літера це тисячу, Х це шістсот, далі тут мало бути В і І. Тут, і це означає дванадцять, то тисяча шістсот дванадцятий рік. Ян, похований Ян. Який Ян? От відомо, що в цей час був, ну, от, старостою замку Ян Біскуп. Чи то він похований, чи ні, я не можу це доконечно твердити. Ця нижня частина, вона не піддається розшифруванню, наприклад, так як я не маю достатньої підготовки.
Після знахідки хрест встановили на території Хрестовоздвиженської церкви. Коли у дві тисячі одинадцятому році обласна рада передала приміщення храму Української православної церкви Московського патріархату, хрест демонтували і перевезли до селища Червоне, каже Богдан Лядобрук, який з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік працював ключарем у Хрестовоздвиженській церкві.
Храми це як дві жінки. Дуже важко розриваєшся, дуже важко. І він перейшов вже в обласну, а я з Іванком там вже теж трохи вирішив попрощатися. В той час біля нього збиралися такі подвижники царя Миколая, російського такого імператора, якого дуже тут почитало кілька десятків людей в Житомирі. І так як вони розпалювали, по суті, і ворожнечу, і всередині церкви, і на той час в державі, ми задумалися, як це можна було би відволікти їх від цього. І вирішили, що можна цей хрест десь звідти забрати, і вони тут перестануть збиратися, і ми планували ось цей хрест поставити, який зараз стоїть за нами. Тому з благословення владики Никодима ми його перевезли в село Червоне Дорошівського району, де маєток колишній Знаменитого нашого мецената Терещенка.
Богдан Лядобрук каже, що в Червоному хрест був два місяці і на прохання краєзнавця Георгія Мокрицького його повернули у Житомир та тимчасово розмістили у дворі обласної друкарні. Згодом хреста перевезли на територію Зеленбуду, де він стоїть вже шість років. У дві тисячі двадцятому році виконком міської ради прийняв рішення про передачу хреста обласному краєзнавчому музею, каже Олександр Волокіта, директор Зеленбуду.
Рішення у нас набуло сили дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцятого року. Тобто з цього часу представниками обласного краєзнавчого музею можна забрати цей хрест і розмістити у себе десь на території. Ну, поки що звернення з їхньої сторони, що вони збираються забрати пам'ятник, не було.
Директор краєзнавчого музею Роман Насонов каже, що перевезти хрест треба техніка і гроші, яких у музею немає.
Наскільки мені відомо, даний хрест не є об'єктом культурної спадщини, він не занесений до жодного реєстру. Ну, у двадцятому році ми зверталися до Житомирської міської ради, щоб нам даний хрест передали нам на утримання, на баланс, і ми його планували встановити на території магістрату. Тоді в нас склалося так, що ковід, потім війна, і це питання затихло. Ну і, власне, ще така була проблема, що своїми силами музей не в змозі його доправити з місця збереження і, відповідно, встановити.
Сергій Собчук, краєзнавець, каже, що встановити хрест потрібно на території магістрату поблизу Хрестовоздвиженської церкви, де його знайшли.
Це величезний хрест. Це не, не, це не оцей хрест, де на цьому місці і, і спинилось. Він аж до землі. Він аж до землі. Розробляли проєкт. Я особисто з ними ходив, носили макет з Д В П чи з пінопласту, макет цього хреста на відповідну величину, ставили його в кожному місці, візуально фотографували, дивились, знайшли для нього місце, де його встановити.
Суспільне направило запит до Житомирської міської ради з питаннями, чи потрібно цей хрест оформити як пам'ятку і яким чином це відбуватиметься. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.